Ми першокласники. Я хочу показати трюки. Це вона з мого класу, а це паралельний клас. Ми перші класники. Ми хочемо вам показати трюки. Дуже класно.
Ми порозминаємо.
А що ти воду взяла з машини? А ну,
Я зараз тупо зроблю. Ой. Треба то робити. Все, ми розімнялися. Давай.
І так, це була розминка, а зараз справжній мастер-клас.
Буде всюди десь лазити.
Студія хоче ще!
Ще, ще, ще!
Ще! Ще! Та ще!
Добре, ще. Це я на голову.
Короний! Давай подвійне сальто.
Це буде подвійне сальто.
Гарно!
І Віталь, іди сюди. Сюди йди.
До нас приїде. Давай.
І зараз самий вчитель цих першокласників. Дивіться і вчіться. А давай через одну руку. Через одну руку, пане Віталь. Дивіться, дивіться. Ви це бачили? Давайте ще раз.
Сильно раз, два. Третій раз.
Ви це бачили?
Через руку. Віталь, через руку.
Віталь, Віталь, через одну руку сальто. Два і три. І пане Віталь, сальто через одну руку. І з вами були Трюки онлайн. Підписуйтесь і ставте лайки. До побачення, до наступної частини.